Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас до тридцять першого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Це там, де теми визначаєте ви. Вчора ввечері я зібрав усі запитання, які були в рубриці «Спільнота» на YouTube-каналі. Це не підбиває риску, просто далі можете туди ж само додати. Я відмітив для себе межу, до якої я їх підібрав. Далі наступні підуть пізніше. Сьогодні якраз, щоб трошки оживити, спочатку візьму ті, що новіші питання за останні буквально дні, а завтрашнього дня вже буде час і буду потрошечки переплітати з їх з тими попередніми, на які теж має бути отримана обов'язково відповідь, інакше це буде нечесно. І ще одне. Іноді бувають дні, коли або часу не вистачає, або дрібно темі якесь, або просто нема натхнення. Тому тематичні вечірні випуски можуть бути і не щодня. Та й я дивлюся, в інших авторів теж так буває. А от наша спільна рубрика, вона буде точно кожного дня. Ну, хіба би до мене увірвалися якісь там органи, провести обшуки, сконфіскувати все, але я дуже швидко відновлю іншим способом, хай не надіється. Тому продовжуємо відповідну нашу спільну роботу. Йдемо відразу до питань. В західних соцмережах зараз розповсюджується, ну я б сказав, розганяється наратив, що треба припинити допомогу Україні, тому що вона дуже корумпована і влада все одно все розкраде. Це розповсюджується правими акаунтами від Альтернативи для Німеччини. Як цьому протидіяти і що казати на захист підтримку України, оскільки, ну, насправді логіка певна є. В країні дійсно розвивається дуже страшна зелена корупція. Відповідь наступна. Перше, що в такому випадку відповідати і для себе самих засвоїти, і особливо для наших закордонних друзів. Пункт перший. Ця допомога і збройна, і гуманітарна, і фінансова в першу чергу йде не для цієї влади, і навіть не для держави як певної сукупності. Вона йде для захисту людей, які піддаються геноциду. Рашистська агресія проти України – це не є звичайна війна, яких багато переживала Євро... Європа у минулі століття, і які бували не один раз вже і в світі після Другої світової війни. Це щось наподобі Другої світової війни, але з намірами щодо народу українців, як було у гітлерівських нацистів, скажімо, до євреїв і ромів. Це до винищення нації як такої, до геноциду, до, ну, власне, геноциду в тих нормах і тих рамках, дуже широких, які визначені Міжнародною конвенцією про явище геноциду. Тому Це є обов'язок всього цивілізованого світу зупинити таку агресію, а оскільки немає інших способів, як зупинити її, підтримуючи Україну і українські збройні сили, тому це є перше, найвища гуманітарна місія всього світу – зупинити убивство народу, не допустити винищення цілої нації. Це є пункт перший. Пункт другий – це є власна безпека західного світу. Звичайно, не альтернативі для Німеччини це говорити, вони, оскільки вони є рашистськими маріонетками і годуються з кремлівської, е, з кремлівських відходів і відпрацьовують виключно рашистську позицію. Але про це говорять і найняті Росією, і навіть не найняті, а просто такі, знаєте, певні інтелектуали з лівацькими ухилами, для яких Росія завжди була чимось уособленням якогось там Толстого, Достоєвського, це окрема тема, колись про це спеціально поговоримо, і які досі не можуть уявити, що Росія може бути злом. Так от, Росія – це зло, яке вже дуже чітко акцентувало свій виклик всьому цивілізованому західному світу. Вона його хоче знищити. І якщо вона отримає дуже ґрунтовну перемогу в Україні, плюс, якщо вона зможе український народ перетравити, всіх непокірних винищити, репресувати, повивозити, а з іншими, а з іншим буде те, що вони зараз робили оцей рік на Донбасі. Масова мобілізація під чисту і під заградотрядами їх, не своїми силами, а ними, з цієї маріонеткових двох держав тоді. Одна з них вже маріонеткова Білорусь, друга буде така маріонеткова Україна, яка від Білорусі в збройному плані в десятки разів потужніша, кинути з провокаціями на Захід. Це вторгнення чужими, може, руками, а потім і своїми. Це роздмухування Третьої світової. І тому зупинити це, це є, ну, ключове і найважливіше завдання для світу, щоб війна не прийшла до них додому. <clears throat> І третій важливий аргумент, він зводиться до одного. Чи в Україні корумпована влада? Слухайте, відбріхуватися казати, що влада не корумпована, що вона чесна і порядна, ну, слухайте, вам наведуть тисячу прикладів, де буде доказано, що це неправда. Тому <clears throat> відповідь дуже проста. Є на сьогоднішній день у світі достатньо методів контролювати витрачання коштів. Так, українська влада, на превеликий жаль, грабує свій власний народ. Це є правда. Під час війни вона займається абсолютно дикими речима і дійсно пограбування свого бюджету є. Але вони дуже добре попереджені, зокрема американцями, та й органами НАТО, і певними європейськими партнерами, що коли вони почнуть розкрадати щось з того, що надається західною допомогою, це їм буде коштувати так дорого, що поки що вони на це не відважилися. Чи це може статися в майбутньому? Це може статися після завершення війни. Доки йде війна, Я думаю, що цей контроль настільки потужний, що порушити, перейти цю межу, ну, вони реально бояться. Тому що приклад Коломойського і е, Лазаренка, один побув в американській тюрмі, другий під американським ордером на арешт, дуже показовий. Коли ви крадете в своїй державі, ну що поробиш, це є питання до народу, який обирає таку владу. Але коли ви крадете в американців, чи крадете в НАТО, чи в Європейського Союзу, то вам доведеться відповісти неухильно, вас будуть шукати скрізь. До речі, те, що Зеленський проходить по одній справі з Коломойським про відмивання брудних грошей на території США, це ознака, що колись в майбутньому він теж буде сидіти, якщо не опиниться в повній ізоляції, можливо, буде сидіти в американській тюрмі. Ну, хіба без якихось причин йому персонально дали якусь індульгенцію. Але це я вже говорю для нас, для тих, хто вірять в подібні речі, що Україні не треба допомагати, оці три аргументи. <clears throat> Останній чисто шкурний. Ще раз повторюся, українська влада боїться красти такі гроші. Тому доки війна, принаймні. Після закінчення війни це буде складніше аргументувати. Там будуть зовсім інші розмови, і до нас питання будуть зовсім інші. Але доки війна, ті гроші контролюються дуже добре. Гроші західних платників податків тут не розкрадуть. От, власне, та відповідь, яку треба, очевидно, дати і для себе, і для західних певних, ну, скажімо так, адвокатів Росії. Наступне питання. Пане Тарасе, дуже хочеться почути відповідь на питання, де зараз генерал Забродський? І головне, з ким він, якщо можна чесно. Знаєте, я можу бути десь некомпетентним в якихось питаннях, особливо там питаннях фінансів, економіки, я відразу каюся, це може бути. Я можу бути десь упередженим, ну, я ж казав, я б колись підтримав там Порошенка і підтримую зараз. Я не підтримував кардинально Зеленського, для мене він, ну, просто образ зла і нещастя для України. І є середні фігури, щодо яких в мене ставлення особисто негативне, і я можу в якомусь випадку бути, ну, в певній мірі упередженим. Можуть сказати, слухай, от ти там про Юлю говориш, що вона така, а от дивися, а вона насправді така ж біла і пухнаста. Ну, мені здається, мої глядачі навряд чи її вважають білою і пухнастою. Але я ще раз кажу, я щодо певних постатей можу бути упередженим. Це є моє особисте право, як виборця і як громадянина. Але я точно буду з вами чесним. Брехати мені нема сенсу, я не хочу, я не люблю брехати. Знаєте, я вже вийшов з того віку, коли хочеться себе десь прикрасити, щось приховати. Ні, не треба. А тепер, що стосується Забродського. Все дуже просто. Забродський працює заступником у головнокомандувача Залужного. Він з самого початку вторгнення фактично приєднався до тієї роботи. І тоді Зелений Опи, яка планувала капітулянську позицію, стамбульські домовленості, фактично капітуляція, виконання семи пунктів ультиматуму Путіна, п'яти принаймні, почала жорстко відтискати. Муженка вони відразу видавили, і довелося А це дуже сильний командувач, дуже сильний е, стратег. І довелося Залужному сказати, ну, йому, що він відійшов. І він реально з квітня місяця не бере участь в розробці стратегічних планів. Він би дуже допоміг, зокрема, особливо зараз. Забродський дуже вмілий організатор тих речей, які передбачають різкі неочікані події для ворога. І тому я надіюся, попри неймовірну, здавалося, безперспективність цього наступу, який зараз відбувається на півдні, там жахливі обставини для наступу. В інших випадках його просто неможливо було подолати. Я думаю, Забродський щось для цього підготує. Але зелена влада під дуже жорстким пресингом Залужного, який вимагав надати йому, зберегти за ним оцю людину, яка йому буде допомагати, поставила передумови. Забродський повинен був здати депутатський мандат, покинути парламент, відійти від політичної партії, з якою він зайшов в парламент. Він, наскільки я розумію, як генерал і військовий, він є позапартійним, але він член фракції був Європейської солідарності. І продемонструвати, перше, повне відсторонення від політики і від публічної активності. Зрештою, йому зараз не до публічної активності, він працює над військово-стратегічними певними планами. Тому реально він працює там, де він має працювати, в відповідному місці, в Генштабі. А що стосується його симпатій і антипатій, ну слухайте, він йшов до влади уже після перемоги Зеленського в списку найопозиційнішої політичної сили до Зеленського, яка мала від нього страшну ненависть, по якій кричали «Я ваш вирок» і все інше, пашквілянти. Він йшов в Європейській солідарності. Мені здається, цим сказано все. Він ні разу за період свого перебування в Верховній Раді не показав якесь відсторонення від цієї позиції чи якийсь перегляд своїх е, е, політичних поглядів тощо. Але зараз, доки він служить в армії, він погодився на те, на умови, які йому нав'язали з Банкової. Він зараз повністю відсторонений від політичної діяльності. Ну, ще раз, напевно, йому просто і не до того ще й. Наступне питання. У мене питання як до психолога. Коли я дивлюсь і слухаю Путлера, мені не так гидко, як тоді, коли я лише голос чую цієї, ну, далі йде те, що YouTube не дуже любить слова, я не лоха. Відповідь на ваш розсуд, дякую. Тобто, що робити з цим? Я не є професійним психологом. Направду. Я захоплювався психологією і я вивчав. Мені вдалося колись отримати, вже під кінець розвалу Союзу, отримати певні підручники психологічні, копії їх, е, провідоровані, знаєте, колись еровані були, а не ксероксовані. Е, окремих підручників просто почитати на ніч, зокрема оперативну психологію. Слухайте, ви не уявляєте, як це допомагає розшифровувати деякі наміри.
<coughs> Плюс у мене є схильність до психологічного аналізу. Я навіть колись пробував поступати в М Г У, ну, Москву, будь вона проклята, на психологічний факультет, просто більше не було куди. Ну, звичайно, мені дуже чітко пояснили: мальчик, куди ти йдеш, твої біографії, син дисидента, ти що? Звичайно, мені вліпили відразу ж двійку, і на тому все скінчилося. Так от, я вам пропоную дуже простий варіант, тому що ми маємо для себе, це я говорив і при президентстві Порошенка, і я з цим не відмовляюся від цього і зараз. Ми маємо пам'ятати, в Україні є багато ворогів, але перший ворог для українців – це є Путін. Путін і вся його рашистська Росія, вся система, істеблішмент, їхнє недонаселення, все. Вони найголовніший ворог, номер один. А от після нього ідуть ті, хто Путіну відкрили двері для вторгнення в Україну, хто руйнували українську армію, руйнували оборонку, які допомогли, щоб сталася ця страшна трагедія, яка відбувається зараз, і які зараз так принижують Україну. І знаєте, щоби це було переконливо для вас, я вам запропоную одну таку маленьку, простеньку психологічну модель. Просто коли вам відчуття є, що від Путлера менше озлобленості, ніж від постаті Зеленського, просто згадайте, без Путіна, без ольгінських їхніх ботоферм, без їхньої пропаганди, без їхніх консультацій з нашими олігархами і підігрування тут і розігрування певних схем, Зеленський ніколи б не став, ніколи б не став президентом і не опинився б десь у політиці. Просто ніколи і ніяк. Він зміг зробити кар'єру при дуже серйозному впливі пропагандистському. Ну, давайте згадаємо, на той момент в Україні взагалі не було жодної повноцінної ботоферми. Тільки рашистські ботоферми три роки знищували Порошенка, не під Зеленського. Під Зеленського вони вже почали працювати ближче до президентських виборів. Просто вони, Путін зробив Зеленського, навіть не Коломойський. Путін зробив так, що Зеленський зміг стати президентом. Просто ви собі згадуєте про цей момент, і у вас ненависть до Путіна стане така неймовірна, ще внаслідок цього, що оцей дисонанс когнітивний, він просто зніметься. Я думаю, що це буде все в порядку, тому що насправді головним ворогом для будь-якого українця має бути Путін і його Росія. От, мені здається, я дав відповідь, яка, мабуть, нас всіх задовільнить і не викличе обурення Служби безпеки України. Наступне. Таке, знаєте, контроверсійне цікаве питання, але мені цікаво буде на нього відповісти якраз. Президент повинен дотримуватися законів своєї держави. Я вважаю, що президент Порошенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році порушив закон, погодившись провести дебати на стадіоні, і це порушення вилізло йому боком. Якщо було дотримано вимог щодо теледебатів, то багато виборців почули б справжнього Зеленського.
Тут я відразу з колосальною повагою і дуже цікаве запитання, але я вам відразу заперечую по всіх пунктах. Пункт перший. Порошенко не порушив жодного закону, тому що теледебати – це була одна з акцій, проплачена організаторами як частина передвиборчої агітації. От вийшло так, що обоє кандидатів, які протистояли один одному, провели спільну передвиборчу акцію. Вона була саме так проплачена на рахунках відповідних, оренда стадіону і все. Тому це не входило в дебати. Це ніякого відношення до дебатів немає. Це було погодження на те, Зеленський розпускав ті манси, я не піду на дебати, я там не хочу нічого, давайте стадіон. Ну, стадіон так стадіон. Це не мало відношення до дебатів. Через дві години після цього президент Порошенко прийшов в студію телеканалу Суспільного мовника, де, в якій був визначений Ц В К як структура, як канал, який має проводити дебати, і брав у них участь в повному обсязі, як це належить. А просто напроти нього був порожній столик, тому що Зеленський порушив закон, пряму норму закону, яка вимагає, щоб кандидат мусить взяти участь в дебатах. Він відмовився брати. Він плюнув в очі своїм виборцям і всім українцям. Але в законі немає імперативної норми, яка би знімала кандидата, який відмовився брати участь у е, дебатах, знімати його з кандидування. І тому йому це пройшло безкарно. А друга безкарність, знаєте, його виборцям на той момент було глибоко начхати, що він говорить, що він робить, як він вульгарно і нікчемно виглядав на тому стадіоні, а його виборці аж мліли. Це якийсь релігійний екстаз, це моїх знань у психології, про які перед цим йшлося в попередньому питанні, для цього недостатньо, щоб з, з цим навчитися, тому що це взагалі вже не психологія, це вже психопатологія. Це патологічні абсолютно стани. Але його виборцям було наплювати, як він буде проводитися, що він не зможе ні на що відповісти. Все. Він знав, що він не зможе, і тому йому було зручніше просто не прийти. І він не прийшов. А там він відговорював під свого виборця, який не слухав Порошенка, він слухав тільки його. Оце я ваш вирок, і все, вони дуже тішилися. Ну, дістали вирок тепер для себе, вирок для країни. Тому от відповідь така. Не було порушення закону з боку Порошенка, було порушення закону з боку Зеленського, оце йому пройшло безкарно. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Багато пишуть, що Росія поставила свою економіку на військові рейки, нові заводи і все таке. А що відбувається з нашою військовою економікою, що вам відомо? Чи поновлені ракетні програми, які закривалися з дев'ятнадцятого року? Можливо, у своєму інформаційному полі я цього не зустрічаю, окрім одного е, нового патронного, ну я наскільки знаю, снарядного заводу. Давайте відповідь така. Пункт перший. Дуже багато речей, які, можливо, реально відбуваються, і я не знаю, і ми не маємо про це знати. Я знаю про одне, що від початку війни, вторгнення власне великого, продовжувалися дії по знищенню економіки. Її продовжував оцей Гусєв, якого Володимир Зеленський поставив керувати Укроборонпромом перед тим. Зараз поміняли на іншого, дуже слабенького теж керівника, при якому Харківський танковий став банкрутом. Ну, правда, не без допомоги уряду Володимира Зеленського, але теж таке саме. Тому Насправді, ще тоді, в перші дні вторгнення, керівник Укроборонпрому показав, що він працює на Російську Федерацію. Він досі не арештований. Він викрадав керівника оцього ка бе «Промінь», які створили цілий ряд наших найважливіших озброєнь «Стугна», «Корсар», які вирішили роль на початку війни, врятували Україну на початку війни, пригадуєте, наскільки все зіграло. І вибивав з нього інформацію для російських спецслужб. А для кого ще? Куди саме були, в які військові частини відправлені ті стугни, які Пашинський і Тетяна Чорновол вивезли тоді з Малина за лічені години до того, як вони всі там були розбомблені. От просто треба розуміти, там працювали вороги проти української держави. На даний момент, що я можу сказати про українську оборонку, я не знаю. Я знаю, що в якісь моменти відновилася нібито робота по завершенню, ну, по, е, по створенню Нептунів, які були створені при Порошенкові Турчинові. Зеленський їх знищив, він знищив всі виробництва, які їх могли формувати, майже всі. Ну, наприклад, в Павлограді паливо, яке ракетне для них виготовляли, спеціально довели до банкрутства. На замовлення Росії це все робилося, я навіть сумнівів не, не маю. Але в якийсь момент, в кінці двадцять першого року, в мене є відчуття, що це його, тоді він сприйняв Бориса Джонсона як свого особистого друга, а той міг зайти в душу. Я думаю, що все-таки Джонсон в домовленості з Байденом зумів витиснути Зеленського, що він хоч щось трошки почав робити. Були зроблені оті дві ракети «Нептуни», якими знищили е, крейсер «Москва». Слухайте, ну нам зараз потрібно більше цих ракет. Вони б дали колосальний результат. Вони дістають туди, куди нам треба. Але цих ракет більше не випущено жодної штуки. Ми не маємо такої інформації. Я можу щось не знати, але ми побачили їх в роботі. Ми не бачимо нарощення виготовлення стугн. Ми не бачимо реального результату по масовому, саме масовому виробництві снарядів, яке припинилося. В вісімнадцятому відновилось при Порошенкові, в дев'ятнадцятому припинилося при Зеленському. Було заборонене і тільки зараз щось відновлюється. Ми бачимо ноль про нашій бронетехніці, по ракетній тощо. Ще раз кажу, я можу не знати. Я під час війни я не маю знати всю інформацію, але я бачу по результатах. А далі дуже просте пояснення. Куди, як це все відбувається. Наша оборонка стала заручником нашої влади. Уряд закуповує в якихось лівих компаній оборонну техніку тощо, і ми вже бачили спочатку дев'ять мільярдів, а тепер уже тридцять шість мільярдів заборгованості, коли уряд гроші проплатив, а зброї не отримав. А тому, що він проплатив гроші там, де цієї зброї немає, і там, де її не могли зробити. Це були вкрадені гроші. От уряд тридцять шість мільярдів, які мали, це тільки те, що ми сьогодні знаємо, я думаю, там набагато більше, які мали піти українські оборонці на виготовлення зброї, він їх відправив якимось шахраям. От тридцять шість мільярдів вкрадених в оборонки, як вона має працювати. А зараз взагалі нова історія добавилася. Зараз е, І через аудиторську службу тощо пішов якийсь саботаж і тиск на підприємства, які принаймні спроможні виготовляти все, що потрібно для армії. Йде мова навіть не про зброю, а про, е, про обмундирування, про необхідні всякі додаткові матеріали, про, навіть про харчування. Іде певне блокування. Там і аудитори, там і <clears throat> судова система, там і Д Б Р десь сунеться, і всі інші. Тобто, насправді, зараз іде, мені здається, що йде дуже сильний саботаж розвитку української оборонної галузі, тому що на ній важко красти. От чому вся штука. Що стосується Раші. Знаєте, якби я це сказав, мені зразу почали би всякі там дрони і інші писати, он Чорновіл Росію вихваляє. Знаєте, ну от, е, мої колеги на телеканалах дуже чітко про це сказали вже. От Тарас Загородній. Він чітко сказав, як на Росії зараз відбувся після певного сповільнення перехід на воєнні рейки промисловості. Вона реально перейшла. Вони реально сьогодні роблять ракет, крилатих ракет більше, ніж випускали їх перед війною. Вони знайшли шляхи постачання. Ну, немає способу перекрити їм постачання тих мікросхем. Вони все одно їх знайдуть, кудою доставити. Вони вже роблять танки знову. Тому що вони можуть робити танки. Просто у них була та корупція, яка це все розвалювала. Зараз вони з тою самою корупцією, ну, менше з'їдять ваньки, але танки вони будуть робити. Зараз у них масово пішов по безпілотниках. Наші військові чітко кажуть, якщо в нас було ще півроку назад певне домінування, то зараз вже на рівних, а в чомусь рашисти мають перевагу, особливо по важких. В нас же всі гроші пішли куди? На шакри Притулінсько-Арахаміївські, які, які сідають на ворожій території після першого вильоту, тому що вони абсолютно беззахисні до радіоелектронної боротьби. У нас же ж пішла корупція, а в них на Росії, попри корупцію, вони вміють перебудовувати промисловість. От я процитую Тараса Загороднього знову, щоб на мене не летіли шишки, що у нас тут в цьому плані з Рашею є певна протилежність. У Раші гнила, нікчемна ніяка армія, але в них зовсім не дурний уряд. А він дійсно не дурний. Це, я вам скажу, ті колишні єльцинського періоду ліберали, які стали не лібералами політичними, а лібералами економічними. Вони вміють займатися економікою, на відміну від наших гетьманцевих, які знищують економіку. Ті вміють. І от вони зуміли організувати там нормальний перехід на, на військові рейки. Вони це зуміли зробити. Тому в них армія нікчемна, хоча щось вчиться вже потрохи, але уряд не дурний. У нас армія, Збройні сили України, це щось неймовірне, найкраще в світі. Але в нас уряд, ну, я не знаю, чи ще є країна, крім Гаїті, можливо, Еритреї, Науру і ще там певної такої кількості країн, де був такий нікчемний поганий уряд і взагалі система влади, як є в сьогоднішній Україні. Ну, от просто ця ситуація. Тому в нас буде погана історія. Якщо війна затягнеться, у рашистів буде більше зброї, ніж тут Та кількість, яку нам зможуть надати союзники. І тому зараз виробництво саме української зброї є ключовим моментом, без цього просто не буде варіантів. Чи як її виробляти під час війни, коли скрізь прилітає, у нас потрошки щит зростає. Можна зробити. Є, господи, та є підземні виробництва Радянського Союзу. Я в Києві знаю кілька точок, де такі бункери, де був завод за Радянського Союзу, там просто наново поставити верстати, і він буде знову працювати. Але ну, цього ніхто не робить. Це от відповідь на це. Ідемо далі. Ваше ставлення до політики Арсенія Яценюка і його позиції щодо влади. Ну, перше, я на Арсенія Яценюка через певні конфлікти, які провокувала тоді його партія <clears throat> ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках щодо там і Порошенка, і всі ті амбіції, я мав дуже багато претензій. Але слухайте, після того, що прийшло до нас в дев'ятнадцятому році, та ми на всіх тих людей, які в той період працювали у владі, та нам на них всіх молитися треба. Ну, за винятком кількох, які прийшли в цю владу. Тому що і Аваков, та й міністр фінансів там Марченко, та й Маркарова тоді дуже роздута, а насправді вони виявилися абсолютно нікчемними. Але на ту владу і на Яценюка, ну, дійсно помолитися треба. Вони добре працювали. Ми зараз побачили, що це таке погано. Тому, Арсеній Петрович, моя вам повага. Це далі буде ще й в другому питанні щодо Яценюка, тому я відразу і на це відповідаю. Е, насправді, я не знаю, що планує для себе Арсеній Петрович, але мені здається, в реальну політику він йти більше не збирається. Він в дев'ятнадцятому році, фактично дев'ятнадцятого року, розпустив свою партію, вона розсипалася, більшість вилилася до Європейської солідарності, хтось пішов до Демсокири, хтось очікує на якусь військову партію. І політичне майбутнє, мені здається, в нього вже завершилося. Він зараз грає роль, знаєте, такого, от закінчиться влада оцих недоумків, і прийдуть адекватні політики, і їм будуть потрібні отакі, знаєте, старійшини, люди, які є, ну, знаковими і в світі. І от такі, як Порошенко, такі, як Яценюк, будуть дуже затребувані. Ну, я ж, Порошенко не відходить від політики, він, очевидно, буде балотуватися. От Яценюк, який відійшов, це буде дуже серйозний контактер із західним світом, з американцями, з європейцями. Він займе свою позицію. Я думаю, що це буде корисно. Як він зараз щодо сьогоднішньої влади, він старається з нею не сваритися, але він ще більше старається не сваритися з західними партнерами. І тому до нинішньої влади він не влізе, не адаптується, тому що залізти в неї – це все. Ти на Заході вже ізгой. Тобі тиснуть руки, тобі як Резнікову усміхаються, по плечі ж плескають, але ти уже міжнародний виродок. Ти був у зграї мародерів. І тому Яценюк точно не перейде цю межу. Він знає, що він хоче. Він хоче бути знаковою особою, якій точно потиснуть руки в будь-якій державі світу. Йому це, мені здається, вдається. І наступне питання, як продовження цього. У мене запитання, чим зараз займаються Аваков, Яценюк і Гройсман? По Яценюку я сказав, по Авакову. Аваков, я не знаю навіть, де він є. От мені недавно сказали, що нібито <clears throat> Аваков навіть якусь там е, має волонтерську діяльність тощо. Ну, ми би почули, якби це було щось серйозно волонтерське. Я думаю, що це певне моральне прикриття. У нас дуже багато оголошується волонтерськими. Моє припущення, що Аваков остаточно пішов з української політики, тому що, ну, за ним багато висить всього, дуже багато. І йому згадають і Антоненка, і все. Він не зумів зжитися остаточно з Зеленським, хоча він був дуже довго йому потрібний, але потім Зеленський перехопив всі можливості, і Авакову довелося відступитися. <clears throat> Я бачу майбутнє Авакова у Італії. Він дуже любить цю країну, мені вона теж подобається, мені вона не по кишені, йому по кишені. Він дуже багатий, мені здається, в нього там є маєтності, якісь навіть, мені здається, там чи не виноградники, чи щось винарні якісь, чи ще там щось. Я думаю, його майбутнє буде там. Знаєте, нам би таку старість. І по Гройсмана. Я не знаю, чим займається Гройсман. Мені здається, він ще хоче побавитися в політику, але це виглядає настільки принизливо, що на нього плюються навіть ті, кому він пробує там руку поцілувати. Його звернення до Зеленського, всі ті підтримки Зеленської і нинішньої влади, вони нічого, крім гидливості, не викликають. Гройсман міг стати серйозним політиком на майбутнє, але він це перекреслив. Він був дуже добрим прем'єр-міністром і виявився дуже слабеньким політиком. З його команди, я не знаю, чи він ще в цій команді чи ні, Андрій Рева просто вершина поваги. В нього шикарна команда була. Сам Гройсман, ну, виявився не зовсім тою людиною, але ще раз кажу, минуле в нього хороше. І останнє питання дуже коротко. Добрий день, пане Тарасе. Як на вашу думку, чи буде Петро Порошенко брати участь у наступних президентських виборах, чи він, має він хороші шанси бути обраним? Чи буде він брати участь в виборах, я не знаю, уявлення не маю, але, ну, судячи з, не тільки з його волонтерської активності, волонтерська безумовно, але і політичної, і міжнародної, я думаю, він буде брати участь в майбутньому політичному житті. Ну, якби раптом появився Залужний, я думаю, в одному бюлетені не буде Залужного і Порошенка. Порошенко може бути хорошим прем'єр-міністром, може бути президентом, міністром закордонних справ. Ким він буде, я не знаю. Чи має шанси? Шансами важко відразу після війни, тому що він в інформаційному вакуумі. Дві третини українців взагалі не знають, що існує Порошенко на сьогоднішній день. Їх відгородили. І тому через рік-два після війни, після виборів, коли ця влада буде втікати з України в Оман, у нього будуть великі шанси. Дуже великі. Сьогодні важко. Все, на цьому прощаюся. Півгодини наших я відговорив. Слава Україні!